Доброго дня усім! Вас вітає вчитель української мови і літератури, педагог-організатор Дніпровської гімназії номер п'ятдесят Кухар Руслана Романівна. Рідна гімназія, якою їй бути, вібравши все цінне, віками набуте, гімназія – це місце дитячої мрії, де зріють таланти, міцніють надії і здійснюються усі дитячі мрії. Колиска нашого дитинства, шкільна дорога до життя. Простір взаємодії ідея має бути у нас, тому що для успішної реалізації особистості в сучасному світі ми повинні бути обізнаними, креативними, творчими, мобільними, готовими до інновацій. Великі справи починаються з ідеї, а вони у нас є. Тому що учні нашої гімназії активно залучаються до проведення конкурсів різних рівнів і є переможцями міжнародного, всеукраїнського, міського та районного рівнів. Тому що наша гімназія – це дружня команда, яка прямує до високих звершень, перемог. Тому що у нас працюють компетентні, ініціативні, креативні вчителі, які виховують гідну зміну майбутньої держави, справжніх патріотів України.